Всім привіт, друзі! Я в Аврорі. Ідемо дивитися, що тут є цікавенького. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і беру вас з собою. Так, роздивляємося, тут щось новеньке. шістдесят дев'ять гривень, отакий маленький подарунковий набір з Аврори. А, від Рошена тут а, цукерки, корівки дві штуки, лоліпопс одна штука, шалена бджілка дві штуки, харківська бісквітна фабрика вежа пряжене молоко дві штуки, вкуся мікс. Е, ну, непогано. Скажімо так, ну, зрозуміло, що на шістдесят дев'ять гривень, але комусь, можливо, такий маленький подаруночок і зробити. Дивіться, яка гарна чашка. Оп. З такою от ложкою, лускунчиком. Прям мені подобається. І коштує двісті сорок дев'ять гривень. Вона велика прям. Непоганий подаруночок. Отака чашка, стакан з кришечкою. сто шістдесят дев'ять вісімдесят дев'ять гривень кухоль. Тарілочки по сто двадцять дев'ять гривень. Давайте подивимось. Ну, ми, здається, їх вже з вами... Ні, такі ми не бачили. Подивіться, гарненькі. Правда? Так. п'ятдесят дев'ять гривень рушнички. Але зараз перевіримо, бо там, бачите, ще одні. А, то скатертина. п'ятдесят дев'ять, а скатертина. Давайте подивимось. А, це ранер. сто дев'ять гривень. Ну, якщо у вас є біла скатертина або червона, зелена, сіра, всі підійдуть. Таким ранером прикрасити стіл собі, мені здається, непогано. Тут є ще багато гірлянд. Дивіться, отакі будиночки сто сорок дев'ять гривень на батарейках, сто двадцять дев'ять гривень на батарейках шишечки. А, від ю ес бі, теплий білий. Але, бачите, закрита. Ну, мені здається, звичайна просто гірлянда. Один режим, нічого не написано, знаєте, от купити, <laughs> не зрозуміло, що. Зараз спробуємо подивитися. Не зрозуміло, як вона виглядає всередині. А, так, сто сорок дев'ять гривень. І отака гірлянда краплинки на батарейках. Довга, десять метрів, кольорова, сто сорок дев'ять гривень теж. Так, от ще є Ох, незручно тут все запакували, я не витягну і не можу подивитися, яка ціна. шістдесят дев'ять гривень отакі от кульки невеличкий набір. Далі дивіться, сто шістдесят дев'ять гривень сніговичок. Це що? Просто новорічна чашечка сто сорок дев'ять гривень і отака ялиночка сто дев'ять гривень. От антистрес Миколайчик вісімдесят вісім гривень. І от іграшки набір сімдесят сім, пончики. Так, пончики, пончики вісімдесят чотири гривні. Ну, знаєте, якщо треба прикрасти ялиночку, тут можна все знайти. І ялиночки, до речі, тут теж є. Знайдемо, подивимось. Але нагадую, що ялиночки можна придбати і через мене, але ті якісні в інстаграмі. Отака прикольна, до речі, триста сорок дев'ять гривень лампа настільна, вона від акумулятора працює. Непогано тут чорна, вона непогано виглядає. Давайте дістану. М, вона навіть золотава, бачите, така симпатична. Щоб просто на кухні повечеряти навіть можна сісти, чом би і ні. Ліхтарик на голову сто сімдесят дев'ять гривень. А це що? Ага, це, бачите, теж така підсвіточка. Зараз подивимось, яка вона всередині. Це важко зрозуміти, бо її тут треба збирати. Але принцип, я думаю, вам зрозумілий. Отак вони на підставочки стоять, підсвітки. Ну і тут вже починаються такі суто знижки. Десерт молочний двадцять дві гривні, Святий Миколай двадцять сім гривень, український різдвяний пряник, панянка тридцять дев'ять гривень. Так, чаї по дев'ятнадцять, сироп двадцять дев'ять, цикорій розчинний сорок дев'ять, кава двісті п'ятдесят дев'ять, двісті сорок дев'ять гривень. Знов я вам показувала сто сорок дев'ять гривень отакий невеличкий адвент-календар. Далі що тут? Тепленькі пледики триста дев'яносто дев'ять гривень. Грілка-устілка тридцять чотири гривні. сто дев'ять гривень отакі теплі колготки двісті ден. І тут різні розміри є. Хтось, бачите, отак необережно розкривають, мене це бісить, якщо чесно. Устілки ортопедичні. Тут, бачите, їх можна підрізати, п'ятдесят дев'ять гривень. Мої улюблені серветки для прибирання сто сорок дев'ять гривень. Пакет для сміття сто двадцять літрів, слухайте, мені треба шістдесят дев'ять гривень. Але якщо я от зараз їх візьму, мені незручно з ними ходити. Якщо я зараз не візьму, я про них забуду. Ну, спробую згадати потім. Ой.
А, балон газовий п'ятдесят п'ять гривень і горілка під балон дев'яносто дев'ять гривень. А, от ще дивіться, триста дев'яносто дев'ять гривень, от я б не побачила. Слухайте, гарні прикраси. Ой, пластикові, дивіться, цілий набір. Стильний, чорно такий золотавий, з білим. Гарненький. Класні зручні приправи, бачите, от в таких от баночках. Класно їх зберігати, це дуже зручно. шістдесят чотири для картоплі, для курки, сушений часник, просто обожнюю куркума, паприка і перець. Ну, такі, в принципі, основні приправи, дуже зручно. Такі от соуси, можете подивитися ціни. А, слухайте, приправ більше, ніж зараз в якомусь А Т Б, якщо зайти туди, наприклад, для м'яса з чорносливом. Еко непогані, прям приправи. Приправа для борщу. А що тут цікаво? Приправа для борщу. Ви про таке чули? Так. М. Склад. Сіль кухонна, морква сушена, цибуля сушена, цукор, чесник сушений, лавровий лист сушений, лимонна кислота, петрушка сушена, кріп, перець чорний, паприка, кмин, перець духмяний, корінь селери, екстракт чеснику, добавка, що перешкоджає злежування, перець червоний, барвник натуральний, екстракт паприки. Ну, я не знаю, а тут... Угу. Тут вони пропонують готувати без піджарки з цибулі і моркви. Ну, не знаю. Напишіть, от ще деко є. Прям цікаво. До м'яса сім гривень, ця дев'ять була. До салату лимонний перець, приправа для м'яса з ананасом, приправа для спагетті, курка, слухайте, прям очі розбігаються. Коли я дуже активно вела кулінарний блог, то в мене були всі приправи окремо просто. Я вже сама мішала. Зараз мені зручніше якісь суміші купувати, скажу чесно. Чесник сушений п'ятнадцять гривень, копчений дванадцять гривень, приправа італійські трави сім гривень. Я таку не пробувала, але б я б взяла б. Так, але бачу, тут є любисток. І любисток я просто обожнюю. Приправи класні, недорогі італійські трави. Знов таки, треба повернутися, взяти. І, до речі, дванадцять овочів. Дуже класна приправа, прям обожнюю, п'ятнадцять гривень. Всі супи, борщі, але уважно, бо вона часто з сіллю йде, тому можна пересолити трошки все.
Так, краса. Хочеться подивитися на асортимент чаю і кави. Кава Старого Львова двісті сорок дев'ять гривень. Форт Інтенс сімдесят чотири, натуральна мелана сто дев'яносто чотири гривні, двісті дев'яносто, двісті п'ятдесят дев'ять. Ну, я думаю, ціни ви самі бачите, якщо ви якусь з цих кав п'єте, а напишіть, буде цікаво. Я зараз купую в зернах. Так, кава Старого Львова чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Оці якісь такі цікаві. чотириста дев'яносто дев'ять. Оця Неро на знижках чотириста сорок дев'ять. п'ятсот дев'яносто дев'ять. Хто в зернах от якусь каву з таких брав, будь ласка, напишіть. Я б взяла спробувати е, Старого Львова. Мені цікаво, але це мелена кава. Мелена мені не підходить в кавоварку. Чайочки смачні, ловари асорті по сто три гривні. Мене донька такі любить. Аскольд, дивіться, якийсь такий різдвяний пакуночок, меліса, бризки шампанського, фруктовий і Ерл Грей. Ну, непоганий набір. Можливо, подаруночок комусь зібрати. Мудрість природи, імбир, лимон та кориця. Смачний чай, альпійський букет влітку пила. Меліса. От з всіх чаїв карпатський чай я обожнюю меліса і чабрець. Прям мій улюблений чай, завжди його п'ю. Ну, скажімо так, це трав'яний саме чай. дев'ятнадцять гривень, сорок чотири гривні, цитрус мікс, саусеп сорок чотири гривні, три слона по двадцять дві гривні, отакий великий три слона сорок чотири гривні. І на акції, дивіться, чай чорний Ахмат, англійський сніданок шістдесят шість, Ерл Грей шістдесят шість і розсипний п'ятдесят чотири гривні. Це те, що зараз на знижках. Отакі ще новорічні цукерки Лукас дев'яносто дев'ять гривень, шоколадні сигари сто сорок дев'ять гривень, така маленька упаковочка. Пташине молоко, ой, двісті дев'ятнадцять гривень, цукерки бісквіт, це ж харківський, да, віночок. Якось, знаєте, одразу в підлітковий вік згадався. Так, оце мені подобається печиво. Цікаво, скільки воно тут коштує. Так, тридцять сім гривень. От не пам'ятаю, скільки воно коштує в А Т Б. Напишіть, хто пам'ятає.
Класний такий набір, але я, чесно, якщо думала, що тут оці цукерки на підвісках, щоб на ялинку вішати, прикрашати. Так, шістдесят дев'ять гривень. Ну, але виглядає симпатично, якусь дитину, знаєте, побалувати. Ще отакий сто двадцять дев'ять гривень. А, теж набір з маленьких шоколадних цукерок. Хто це виробник? Польща. А тут теж Польща. Дуже прискіпливо відношуся до складу цукерок, якщо вже їсти, то щось якісне. В мене таке саме ставлення. Ой, гарненькі прянички. сорок чотири гривні я вже цінник побачила, поки просканую. Так, набір цукерок глазурованих. Хто це виробник? Такий стиль, стильна така упаковочка. Аврора. Якийсь мікс зробила. А, значить, метеорит соняшниковий з карамеллю, метеорит арахісовий з карамеллю, чорнослив з ядром волоського горіха. А, це, здається, оце воли... да, волинські солодощі. Слухайте, дуже класні. сто сорок дев'ять гривень. Мені прямо захотілося до кави таку цукерку. Мабуть, повернуся, якщо не забуду. І обов'язково візьму, але подивіться, яке стильне пакування. Погодьтеся, от я б як брала якісь солодощі, мабуть, отакі взяла б. Ну і тут таке кошеня сто двадцять дев'ять гривень, цукерки дев'яносто дев'ять, от метеорит арахісовий з карамеллю вісімдесят вісім гривень. А, ну тут тільки, я так розумію, тільки а, один варіант цукерок, а в тому, що я вам показувала, там все-таки більше. двісті п'ятдесят грам, а тут триста п'ятдесят і асортимент інший цукерок. Так, зайшла перевірити. Класні контейнери, хто пече різдвяні кекси, вже можна потрошку починати. двадцять чотири гривні набір форм. Отакі ще є контейнери. Ну, під кекси не дуже, але, можливо, вам для чогось буде потрібні. Дуже класні кришки-чохли. Багаторазові, отакі, як шапочки для душу. Салатики якісь накривати дуже зручно, сорок дев'ять гривень. Пакети для льоду. Ну, зараз, я думаю, не дуже актуально. Так, це що? Що це? Набір контейнерів. тридцять дев'ять гривень. Ага, вони, бачите, з кришечками щось складати. Теж, можливо, ви якісь цукерки робите на подаруночки. Не знаю, щось отаке. На свята. Різдво ж не так далеко, я обов'язково беру набір отаких от контейнерів, щоб запікати курку і все інше. Просто ти запік, і потім не треба було це все мити. Вони є, бачите, ці коштують, я так розумію, сорок дев'ять гривень, але давайте перевіримо, бо я ж собі теж планую купити.
Да, сорок дев'ять гривень. Класні. Якраз от качка, курка сюди гарно лягає. Так, отакі менші є. Є круглі, бачите. І от мені цікаво, пергаментні форми для аерогриля сто шістдесят дев'ять гривень п'ятдесят штук. Якась така цікава скатертинка. Ранер, бачите, така плетена, слухайте, симпатична. Коштує
Лови суперпропозицію від Аврори.
двісті двадцять дев'ять гривень, але виглядає дуже стильно. Я б на вулиці собі взяла в такому еко-стилі. І вони, бачите, є ще, наприклад, тут різдвяні. Тут багато. Ой, мені оця подобається, дивіться. Скатертина яка. Так, дивимось.
Зірка, що веде до світла. Колядки і коза, що символізують прихід
Тут прям, знаєте, те, що треба для сканування. Дуже великий.
разом.
Бачите, не сканується.
Унікальну різдвяну колекцію товарів.
Так, скатертина з китицями. Начебто вісімдесят вісім гривень, я не впевнена. Бачите, і не сканується чомусь. А ще <laughs> мені треба відкривашка для консервів. О, п'ятдесят п'ять гривень. Я вже купувала, і теж в Аврорі, вона в мене зламалася. От мені цікаво, ця за п'ятдесят п'ять, скільки прослужить. Колись Сергій мені купував, я пам'ятаю, якусь мега дорогу, але ми побачили ці тільки на касі, оцю відкривашку, і вона працює вже багато років, всі інші, які я купувала, всі ламалися. Це різниця в них. Мені не подобається, що дуже широкі ручки, я, мабуть, навіть не буду її брати. Я б взяла отаку, знаєте, звичайну. Ну, цим я не знаю, як відкривати. А, це тільки для пляшок. Так, це тільки для пляшок, що звичайних відкривашок тут і нема. Коротше, як побачите в Аврорі, напишіть мені, сфотографуйте, яка вона, скільки вона коштує. Я вже в другу Аврору заходжу, і в другій Аврорі я їх не бачу. А ще, дивіться, йшла і побачила симпатичний посуд. Дивіться, який салатничок, сто тридцять дев'ять гривень. Ой, дивіться, і чорний, який гарний. Тарілка обідня сто дев'ять, е- супова сто дев'ять. Ну, гарно. Так, от така ще тарілочка. Гарненька, щось сервувати. Вона, бачите, виглядає вона чорною, а коли береш, вона така фіолетова, сто тридцять дев'ять гривень. Можливо, комусь до святкового столу потрібно буде. Дивіться, ще є отакі маленькі.
Ну, гарненькі ж, правда? Щось сюди викладати, навіть не знаю, соуси якісь, гірчичку, наприклад, шістдесят дев'ять гривень. І великі такі. Слухайте, ця взагалі дуже гарна, але без цінника. Угу. Цінник ось. сто дев'ятнадцять гривень, але дійсно гарно виглядають. Під цукерки, під горішки, під що хочеш. сто тридцять дев'ять гривень, дивіться, отаке скляне обіднє блюдо. Теж я брала б для якихось канапок на святковий стіл. Під багато варіантів посуду підходить. Десертна скляна тарілочка отака. Я не такі прикраси люблю зберігати. сімдесят сім гривень. Слухайте, непоганий варіант. Зараз тридцять дев'ять гривень, дивіться, отака маленька. Також каблучки складати, ключі десь кидати. Можливо, комусь в такому варіанті захочеться їх роздивитися. Ну, а на цьому я буду з вами прощатися. Сподіваюсь, вам відео сподобалось. Обов'язково забіжимо ще в Аврору і подивимось все інше. Напишіть, можливо, вам хочеться щось подивитися докладніше. Всім пока!